Доброго дня! З вами Академія Керхер та я Артем. Раді вам презентувати новий формат тренінгів. Це буде серія записаних роликів, де ми спробуємо вам дати максимальну інформації щодо використання нових апаратів, щодо основних їх переваг та специфік, а також як їх обслуговувати, як їх правильно зберігати та як їх правильно демонструвати. Сьогодні ми хочемо презентувати вам новинку, яка змінила правила в прибиранні підлозі. Адже тепер не потрібно мати купу різних пилососів для різних типів прибирання, для сухого, вологого і різних інших форматів. Адже тепер рішення FCV дозволяє робити сухе прибирання, вологе прибирання або одночасно і сухе, і вологе прибирання. На відміну від попередніх апаратів серії FC, апарати FCV мають вбудований пилосос, який дозволяє викачувати з нижньої частини з валиків весь бруд та брудну воду, перекачувати спеціальний бак для брудного, який має великий об'єм, за рахунок чого клієнт може прибрати великі площі з серйозними забрудненнями і не знімати постійно і не очищати бак для брудного. Переходимо до практичної частини, розглянемо модель FCV 3 та FCV 4 поближче. FCV 3. Знімаємо бак для води, відкручуємо кришку, додаємо сюди наш миючий засіб RM536, додається він в кількості одного ковпачка, максимум двох. Додаємо водичку і можемо вже закривати бак і починати роботу. Бак для брудного знаходиться знизу, легко відкривається, очищається, є індикація заповненості і також фільтр моторного відсіку. Фільтр моторного відсіку і поролон, який знаходиться під ним, треба регулярно очищати і давати висохнути під сонцем. Так само, як і весь фільтр в розібраному форматі. Тут про це сказано. Як ви можете побачити, на станції апарати стоять без валиків. Рекомендація для довгого зберігання саме без валиків, адже валики будуть притискатися до пластику і внутрішніх елементів, якщо вони вологі, можуть з'явитися якісь запахи. Тому зберігаємо його окремо збоку і перед використанням ставимо його на апарат. Ось таким от чином. На моделі FCV 3 можете звернути, що валик знімається з пластиковим елементом, тому в пральній машині попрати його не можна буде. Якщо ж ми подивимося на модель FCV 4, дістаємо бак для води, відкриваємо наш RM536, додаємо один ковпачок і додаємо чисту воду.
Ставимо бак на місце, монтуємо наш валик і можемо починати роботу. Валик у нас, як бачите, розбірний, тому його можна мити, прати в пральній машині. І зараз у нас апарат вже буде готовий до роботи. Що стосується контейнера для брудного, ось він у нас знаходиться нижче, він має більший об'єм, ніж попередня модель, також має індикацію заповненості і в верхній частині також буде поролонова частина, захист від води і сам фільтр вихідного повітря. Знов таки рекомендуємо його очищати, давати йому висохнути і час від часу його треба буде замінити. Ну що ж, переходимо до практичної частини, давайте прибирати. Щоб почати роботу з FCV 4, нам потрібно його вімкнути, але якщо ми нажмемо кнопку, ми побачимо, що екран засвітився, а він не включився, тому що він буде вмикатися після розгибання насадки. Ось, пилосос у нас працює. Якщо нам треба зробити зупинки під час роботи, ставимо його в таке положення. Він дотягує залишки води по трубкам і стоїть, чекає вашого продовження для роботи. Для того, щоб продовжити, просто розгибаємо ручку і продовжуємо. Натискати кнопку включення-виключення при цьому не потрібно. Режим сухого прибирання, режим автоматичного прибирання, турбо і режим прибирання сходинок. Коли вимикаємо, пилосос дотягує залишки води по трубкам, після чого вимикається. FCV 3. Звичайний режим прибирання, турборежим прибирання і режим сухого прибирання. Коли вимикаємо, мигають всі режими, адже в нас пилосос дотягує залишки води по трубкам і вимикається. Запускаємо функцію самоочистки після прибирання для того, щоб промити валики і трубки всередині, для того, щоб не було запахів. Зажимаємо дві клавіші на моделі FCV 3 зверху, після чого буде підкачуватися водичка, поступати на валики, валики будуть обертатися, митися і час від часу підтягуватися бруд в бак для брудного. Запускаємо. По закінченню прибирання з моделлю FCV 4, що нам потрібно зробити? В першу чергу запустити самоочистку. Тут вона запускається клавішою зверху в задній частині ручки. Ось я її натисну.
Зараз ми побачимо, як будуть очищатися валики, після чого знову ставимо його збоку для зберігання, зливаємо брудну воду і все у нас вже готово. Знизу знаходиться валик з мікрофібри, на котрий подається постійно чиста вода. З іншої сторони знаходяться леза, які вже знімають брудну воду та залишки бруду, які можуть бути на поверхні. А що ж буде з волоссям? Я постійно чую ці питання від наших клієнтів та колег. На відміну від валикових пилососів, на відміну від турбощиток, волосся не буде наматуватися на наші валики, адже на самих лезах є спеціальні зачепи для волосся, і все волосся буде триматися на спеціальних зачепах в конструкції апарата. Обидва баки мають індикацію заповненості, через що пилосос не запуститься, коли у вас немає води в бакі для води, або якщо бак для брудної води переповнений. Тому завжди контролюйте заповненість ваших баків, а також якісно їх очищайте. Є також рекомендація час від часу прати валики. Це потрібно робити приблизно раз в тиждень на температурі 60 градусів. Самоочистку апарату рекомендується використовувати без миючих засобів, адже це може підвищити піноутворення. Тому самоочистку запускаємо виключно з чистою водою. Апарат FCV 3 має три режими роботи: сухе прибирання, вологе прибирання та вологе прибирання підвищеної потужності. В той же час апарат FCV 4 має 4 режими роботи: сухе прибирання, вологе прибирання з автоматичним розпізнаванням забруднень, вологе прибирання з підвищеною потужністю, а також режим сходинки. Адже модель FCV 4 при вертикальному положенні вимикається, адже вона має функцію паркінгу, і в будь-який зручний момент під час прибирання ви можете поставити її вертикально. Пилосос тягне залишки води по трубі, після чого вимкнеться і буде готовий до наступного прибирання. Як тільки ви повернете ручку, розкладете пилосос, він знову почне свою роботу в тому ж режимі, в якому він працював до цього. Саме тому ми маємо режим сходи, який дозволяє прибирати навіть коли пилосос в вертикальному положенні. В цей же момент модель FCV буде працювати в вертикальному положенні без проблем і вимикатися не буде. Що ж таке система розпізнавання забруднень в моделі FCV 4? Всередині трубки ми маємо прозору частину, через яку просвічує лазер. Якщо лазер бачить якісь перепони і не має зворотнього контакту, то в даному випадку пилосос розуміє, що є якісь серйозні забруднення, які потребують підвищеної потужності та більшої кількості води. В таких випадках пилосос сам буде піднімати потужність і гарантувати оптимальну якість прибирання на будь-яких забрудненнях та на будь-яких поверхнях. Рекомендації щодо демонстрації. Рекомендуємо показувати апарат в дії і давати клієнту можливість взяти його в руки і щось прибрати. Для цього найкраще підходять засохлі плями кави на підлозі, або ж якщо це сухе прибирання, це може бути круглий рис, це може бути якісь крупи. Єдине, що ми не радимо, це використовувати конфеті чи кукурудзяні пластівці, адже вони можуть позалипати всередині апарату, або ж розбухнути, як в випадку з пластівцями. В моделях підлогомийних апаратів у клієнтів буде можливість замінити акумулятор власними руками, якщо у них буде така потреба, якщо буде таке бажання і вони не захочуть відправлятись до нас на сервіс. Яким чином це буде відбуватися? Позаду підлогомийної машини у нас є 6 гвинтів, які ми викручуємо. Бажано це робити викруткою, не шурупокрутом, бо можна позривати різьбу, потім вони не будуть тримати. І от відкручуємо останній гвинтик і маємо доступ до акумулятора. Будь ласка. У клієнта є можливість відключити застібки, натискаємо на клавішу, відстібаємо і дивимось тут так само нам треба натиснути на клавішу. Дякую за вашу увагу і до зустрічі в наступному відео.